Ми продовжуємо працювати в середовищі візуального програмування Лазарус. І продовжуємо створювати програми з кнопками та написами. Ми вже робили, наприклад, там привітання. Ось. Натискаємо на кнопки, а у вікні, де надпис, з'являється відповідна фраза українською мовою «Доброго дня», французькою «Bonjour», грузинською «Гамарджоба», очистка, вихід. От, там, влучні висловлювання із казок, три медведі, хто їв з моєї тарілки, червона шапочка. Вихід. Сьогодні ми ось зробимо, чуть-чуть ускладнимо. От, е, крім кнопок, крім кнопок, прямо підеш, там смерть знайдеш, чи долю знайдеш, вліво підеш, смерть знайдеш і так далі. Ще на формі, на ігровому полі вставимо зображення ось таке. Ну, це не Ілля Муромець на коні, це Богдан Хмельницький у Києві на Софіївській площі, а то далі Софіївський е, собор стоїть. Ну нічого, богатир український, вихід. Ну, таку зробимо програмочку. Відповідно, потрібно десь в інтернеті знайти фотографію, зберегти. Так, перше, що починають у себе на комп'ютері, у своїй папочці, потрібно під новий проект створювати. Там був, був проект привітання, був проект казки. Давайте створимо папочку під, е, хто там, три богатирі. Три богатирі така буде папочка, сюди створимо проект. Так, починаємо пуск. Усі програми. Лазарус, Лазарус Debug. Тут зазвичай попередня якась програма відкривається, щоб її закрити правильно, тако проект, закрити попередній проект, новий, створити. Окей, все. Тут там ззаді папочка, ми закриємо її. Так, ось нове ігрове поле у нас. Давайте чуть-чуть більше зробимо. От, зверху, щоб було написано не форму, а починаємо перейменовувати caption. На формі напишемо три богатирі. Три богатирі. Давайте зафарбуємо. Ну, там було, наприклад, кольор красивий, жовтий смотрився. Фон на жовтому фоні. Так, створюємо напис, об'єкт напис. Ось А, Б, С, лейбл. Ну, беремо напис, хочемо його більше, а вона робиться маленьке, бо для цього потрібно ось властивість AutoSize поставити false. Тепер можемо збільшити розмір. Відповідно, там фрази можуть бути в декілька рядків.
То його величеньке робимо і кольор зробимо, ну, наприклад, салатовий такий відпочинок. Ну, нормально буде. Так, далі, от, щоб не маленькими буквами писали, властивість font, шрифт. Ось ніякого фонта немає. Шукаємо в самому низу. А, Б, С, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. М, Н, О, П, Р, С, Т. Т, С і Т. Time New Roman. Ось Time New Roman і приблизно вісімнадцятий шрифт. От такі будуть. Окей. Ну і відповідно, щоб оце лейбл там не було, изначально написано властивість caption. Зітремо і Enter натиснемо. Все. Заготували. І тепер нам потрібно вставити сюди ще зображення богатиря Ільї Муромця, ну, в нашому випадку Богдан Хмельницький. І так, дивіться, це ось у нас закладочка стандарт. Тут були ось button и, лейбели. А ми перейдемо Addition, друга закладочка. І тут є такий інструмент, ось гори, Image. Це і є місце для фотографії. Ось беремо, тут буде місце. Це тільки місце. А тепер у нього треба завантажити зображення саме. Picture, властивість Picture. Picture, Picture. Три крапки натискаємо, з'являється вікно, завантажити. Фоточку ми вже заготували на диску D. Я з інтернету скачав восьмий D, ось Лазарус Ігри, ось Хмельницький. Відкрити. Гаразд. І воно там не повністю, от дивіться, ось показується, да? Треба його, оту фоточку підігнати до розмірів, підігнати до розмірів віконця Image. Для цього ось нижче Picture є властивість Stretch. Stretch. Поставити True. Ось, і фотка підтягнулася до, до розмірів Image. Так, ще забув про надпис. Отут ми зробили ось font, шрифт. А ще дозволити і auto size, більші розміри зробили, ось false поставили. А ще внизу word wrap поставити true. Word wrap — це дозволити переносити текст у наступний рядок. Оце ось для напису такі властивості. Caption, Auto Size і Word Wrap. Дозволити переносити в наступний рядок. І все, залишилось тільки кнопки. Вертай, повертаємось на закладочку стандарт і ось ОК. Одна кнопка буде, на ній напишемо вперед.
Тобто напрямки. Ну там Enter. Богатир підходить до роздоріжжя і на камінь написано. І так, він може вибирати або вперед, або ось о, друга кнопка вліво. Caption пишемо вліво. Вліво, Enter. Може ще бути кнопка вправо. Вправо, Enter. Кнопки назад немає, бо назад шляху немає. Е, умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Тобто назад він ніколи не ходить, він збоку тільки обійде, вправо, вліво і все рівно піде вперед. І остання кнопка в нашій ігрі — це вихід. Вихід. Перейменуємо caption. Вихід, Enter. Все. Кнопки є, залишилось їх тільки запрограмувати. Ось у вікні над End зараз з'явиться, дивіться, один раз вперед виділили кнопку, а тепер два рази по ній клац-клац. І з'явилася у вікні програми ось процедура для button а первого. Ми хочемо, щоб в цьому ось в лейбелі первому з'явилася фраза при натисканні вперед, щоб з'явилася фраза "Вперед підеш, долю знайдеш". Переходимо на англійську мову. Пишемо лейбл <clears throat> перший, крапка, властивість caption, caption, двокрапка дорівнює присвоїти. І лапки відкрили. І туди вписуємо фразу "Вперед підеш, долю знайдеш". То твоя доля, то твоя судьба. Всігда вперед іти. Так, на українську мову. Давайте з пробіл, пробіл. І ще раз. Все, давайте подивимось, як воно буде працювати, чи ми не допустили помилки. Play натискаємо. Зелене значить успішно. Помилки ми в цій фразі не допустили. Тобто отут у службових словах і дивимось. Вперед підеш, долю знайдеш. Все, решта поки в нас не запрограмовано. Так, залишається наступне ось вліво. Два рази клац-клац. І що воно? Два рази клац-клац. Десь зависло.
Тут робить, а вліво не хоче. Button три. А чого я не бачу для button а другого? Добре, давайте. Щось за цим вліво не так. Я роблю вирізати його. І ще раз вставлю один button, бо щось то він не працює. Все, буде button другий. А ну, два рази клац-клац. О, з'явилось. То щось воно глюкало. І так, виділяю фразу від button а першого, копіюю, вставляю в button другий, вставити. Тільки коли вліво підеш, коня загубиш, втратиш, потеряєш. Ну, я пишу, та ладно, напишемо вліво. Коня загубиш. Аналогічно виділяю, копіюю. Тільки вже в button третій. Коли вправо підеш, ставити вперед, то вже не вперед, а вправо. Вправо підеш. Ну, взагалі там було таке, смерть знайдеш. Що він ще може знайти? Прямо підеш, долю знайдеш, вліво підеш, коня загубиш, вправо підеш. Не хочеться йому смерті. Перемогу знайдеш, так. Все, перемогу знайдеш. І останнє. Кнопку вихід. Два рази клац-клац. Ось процедура для button а чотири. Вихід дуже просто програмується. Це англійською мовою close. Close. Close і крапка з комою. Все, запускаємо програму, дивимося, чи помилок немає. Це заготовка, форма, де ми на ній програмуємо. А ось робоча область з'явилася і так. Вперед підеш, долю знайдеш, вліво підеш, коня загубиш, вправо підеш, перемогу знайдеш. І вихід, все працює. Залишається тільки зберегти. Ми там уже папочку створили, файл, зберегти всі файли. Куди потрібно знайти папочку, де ми восьмий клас, Лазарус, Казки, практично. Ось три богатирі. В цю папочку. Project. Нельзя перейменовувати файли. Зберегти раз, юніти зберегти два. Так, там тільки вісім файлів. Щоб створився exe файл, після збереження обов'язково ще раз потрібно play запустити. І там створиться exe файл. Ну, погратися, вихід. Все, проект. Правильно виходити. Вихід. Йдемо в свою папочку, перевіряємо, що в нас із того вийшло. Лазарус, три богатирі. Ось він exe файл. Правою кнопочкою перейменувати його. Пишемо іграшка, три богатирі, Ілля Муромець, богатирі. Просто богатирі. Що воно клацає? Англійська. На українську мову. Три. Три богатирі. Enter. І так, запускаємо нашу іграшку. Вперед підеш, долю знайдеш, вліво підеш. О, а що я button два ось не перейменував, бачите? Давайте вихід, оцей exe файл, він недосконалий. Я його видалю. Ще раз проект ось запустю і на, ось на формі виправлю помилку. Там не повинно бути button два написано, там повинно бути написано вліво. Вліво, Enter, вліво. Е, взагалі проект збережено. От, щоб створився exe файл з оцими ось збереженнями, той exe файл потрібно було видалити, я його видалив. І при наступному ось черговому play запуску комп'ютер створить новий exe файл із оцими вже оновленнями. Play. Чекаємо, воно він позаду з'явився. Вперед, вліво, вправо, вихід. Все. Я виходжу із проекта. Вихід. Зберегти зміни. Так, він там додав ще одного юніта. І ось exe файл, дивимося. Воно він юніта додав десятий файл при збереженні. Все вперед, вліво, вправо, все красиво написано. Вперед, вліво, вправо, вихід. Ось перейменовуємо оцей ось файл, перейменувати. Пишемо три богатирі. Три богатирі, Enter.
Розміщуємо цей файл у себе на Google диску. Правою кнопочкою там е, відкрити доступ і змінити, там написано внизу приватний доступ, а ви змініть для всіх в інтернеті відкрити. І гаразд натисніть. І потім ще раз правою кнопочкою відкрити доступ, е, скопіювати посилання, тобто адресу цього файла. І оте посилання мені електронною поштою пришлете на перевірочку. Все, робіть.